Так, всім доброго ранку. Володька приїхав на годиннику пів шоста ранку. Ми загрузили.
Ой, боже.
Честь і слава! Рибакам Станіслава.
Честь.
<laughs>
<laughs>
Всім привіт, як завжди, я і Володя.
Доброго ранку, друзі. Виїхали на рибалку. То там, будемо говорити, у мене відкриття сезону.
Так само їду другий раз.
Так.
Вже раз був тут. Їдемо Лісова Слобідка, попробуємо, може щось відкриємо, якийсь сезон. Може не відкриємо. Попробуємо. Дивимося далі. Так, друзі, приїхали на рибалочку. Плакат нас зустрічає.
Ой, я перезуюсь. Чи я там буду перезувати?
Там, Володя. Номер телефону, кому цікаво. Лісна Слобідка. Так, приїхали в Слобідку, сідаю на пірс. На вимостку. Йдемо розкладатися. Так, склали родпод. І будемо пробувати. Потрошки замішуємося. Нагадую, це Лісна Слобідка. Другий раз я тут. Перший раз був, то по нулям. Так, отут ми припаркуємося. Є. Так, замішуємо пелець. Поки розкладусь, поки зачеплю флетики. Він якраз собі набухне. Володя теж там готується, щось мішає. Не говорить, на що буде ловити. Все скрито. Так, замішуємо прикорму. Риба ходить, карась скаче під камишами, якісь виходи карпа чи що, не знаю, щось побільше. Надіємося, що щось буде якесь клювання. Що, починаємо. Так, це є, це є.
Ну що, погнали, перший флетик. Перший флетик іде в бій. Ну і все, чекаємо клювання. Так, йде на запуск другий флет. Флет забив сипуху, там забив пелець. Будемо пробувати по прикормці. Сімейство нутрій. Під ногами, де хоч. Ей, пацюк. Так, пройшла година. Йдемо перезакидатися. Будемо пробувати попапи колір міняти, смаки. На фідер, на хробак, на опариш глухо. Йдемо пробувати по попапах щось. Так, вчепив груз маркерний. Попробую знайти якесь тверде дно. Що ти? На. Ходи сюди. Тебе зуби так як в мене на роботі в одного штриха. Ходи сюди. Ходи. Не хочете? Так, покльовок нема. Десята година. Надіємося, що з обіда може щось проклюнеться. Комбіную по попапах, по кольорах, по смаках. Ну, поки нема нічого. Де Володя пробувати на вудочку ловити. Може щось під берегом, якась плотва, карась.
Так що дивіться далі, підписуйтесь на канал, лайкайте. Ми погнали. Так.
Товариші, з відкриттям сезону.
Володька відкрив сезон
Відкрив сезон, ну що зробити? Великого немає.
по окуню.
Окунь. Хоч щось. <laughs>
Ну, ви вже хоч відкрилися, я ще не. Цікаво, що Володя буде з ним робити? Пишіть в коментарях.
Знає моє добре серце.
<laughs> Що це?
Супер, супер.
Краснопьорочка, та?
Можливо, товариші, не знаю, що є.
Та краснопьорка?
Все, з почином.
А ну.
Я йду по черв'ячок. Осторожно, тут не ходи.
Давайте я половлю.
<laughs>
Так, забрав Володі вудочку.
А там такий, чуєш? Такий мініатюрний гачечок. Великий то скоро ставити, ні?
Мені і так, так здається, що за великий гачок.
О, ну то так. <laughs> О, все, хай тут стоїть. Черв'ячок.
Так, Володі третя риба в цьому році.
<laughs>
Все, Володя відкрив сезон, може їхати додому.
Все, зараз збираюся їду. Так.
Володя, ми додому не поїдемо, поки я не відкрию сезон.
Ти що, лягаємо тут спати?
Легко. Невже я відкрив сезон? В окуня злапав. Відкрив сезончик. Чао окуні ти, Володь? Видра.
Та то ведра.
Так, дванадцята година, кльову нема.
А?
Затягнуло туманом. Володя сидить. Нема клювання. Володя щось там злапав. Краснопьорку і два окуня. Володя, як рибалка? Може бути?
Не бий лежачу.
Ха-ха-ха. Чекаємо ще. Може з обіду, з дванадцятої години перший, може щось. Але каже Володя, треба, щоб туман розійшовся.
Да, туман зайшов. А риба без окулярів не бачить.
Риба без окулярів не бачить. Так що чекаємо. Пацани, покльовка, пішов за підсніжниками. Володя, підсак!
Тікай, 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 бо зб'ю з ніг.
Біжи, курва мать, квітами.
А то нутрія.
Нутрія!
А скотина.
Як би тебе там? Йолки-палки.
Так, друга година ще по разу закину. І будемо збиратися. Нема клювання. Там теж сидить на карпа. Теж не було покльовок. Якось так. Оцей сьогодні в мене клював, паровоз мені пустив.
Ну, ой, хліб, о.
Ні, то не Володя, а нутрія.
М?
Зачепилася і зробила мені паровоз. Чуть би Володю не збив тут на повороті.
Хай вона класно їсть.
А так їсть, як видра. Коротше, покльовок нема, потрошки збираємося. Так, Володя вже почав змотуватись.
Ара потрохи зму.
Я теж вже змотуюсь.
Бо вже не витримую більше. Страшна нагрузка.
Зараз Володя покаже свій улов.
Там теж ти участвував.
Ні, я не участвував в такому.
Ага, ну ясно, ти мене крайнього робиш. <laughs>
Так. У нас вже закінчився, лишився один флет, зараз забираю. Давайте подивимося, що Володя зловив. Ну. Це що, по одному? Це що є?
Окуні.
Як звати?
Окуні. <laughs>
<laughs> Два штуки. <laughs> Ну.
З Богом.
Є, поплили. Далі що у нас?
Окунь.
Окунь і це що?
Красноперка.
Красноперка. Красноперку як звати?
Василиса прекрасна.
От і це весь улов. У мене нічого не було. Бо один паровоз видра зачепила. Так що ми закінчуємо, збираємося і тікаємо додому. Це в нас Лісна Слобідка. Вже другий раз тут. Перший раз таке саме, як другий раз. Так що такі його діла. Добре, бувайте здорові, ми погнали.